Він служив після училища, приходить вістка, і не його рукою. Але він пише: мама, я не писав, бо я хотів покінчити з собою. Мені дві руки ось днями в Будапешті він лежав, в госпіталі повинні одрізати. Молитов не вчила, а бігла до цієї ікони, поки її не убрали, і просила Матір Божу. І навіть зняла з себе цепочку золото і принесла, руки йому спасли, було чудо саме настояще.
Я сюди ходила, вже й кончу ходити. Та й все.
Так розумію, вам не принципово, в яку церкву ходити?
Мені церква головне. Вона намолена, начитана. Оце мені головне. А там завтра татари прийдуть, а післязавтра чи китайці нас завоюють.
Він служив після училища, приходить вістка, і не його рукою, але він пише.